Доброго дня, шановні підписники каналу! Британський пророк Крейг Гамільтон Паркер розповів про завершення війни в Україні, прийдешні події у світі та можливий початок Третьої світової війни. Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь з цього відео. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки під цим відео і приємного перегляду. Під час невизначеності в особистому житті, кар'єрі, здоров'ї або в разі нестабільності в навколишньому світі люди вважають за краще звертатися не до психологів або лікарів, а до астрологів та провидців або ворожок і знахарок. Це може бути пов'язано як із недовірою до наукових і загальноприйнятих методів розв'язання проблем, так і зі схильністю до так званого магічного мислення. Магічний підхід до світу заслуговує на увагу на рівні з раціональним, адже і те, що Земля кругла, колись здавалося безглуздою казкою. Сьогодні ми дізнаємося, що пророкує людству 68-річний британський екстрасенс Крейг Гамільтон Паркер. Він відомий екстрасенс, який успішно передбачив обрання Трампа на посаду президента США 2016 року, а також пандемію ковід 2020 року. Репутація Гамільтона Паркера у Великій Британії зросла на рубежі тисячоліть завдяки його передбаченням.
Він передбачив за багато років наперед події світового масштабу, які збулися: вихід Великої Британії з Євросоюзу, обрання Трампа президентом США і глобальний спалах вірусу COVID-19, за що отримав титул сучасного Нострадамуса. Ці події зробили його відомим і шанованим серед тих, хто вірить у його екстрасенсорні здібності. Дотепер Крейг Гамільтон Паркер є єдиним екстрасенсом, який дав повне передбачення російсько-української війни. Він сказав, коли вона закінчиться, і які економічні, політичні та соціальні потрясіння викличе ця подія в усьому світі.
Спочатку його слова ніхто не сприймав серйозно. Пророцтво Крейга Гамільтона Паркера про повномасштабне вторгнення Росії в Україну зроблене за 12 днів до 24 лютого 2022 року. Екстрасенс передбачав, що у перебіг війни буде залучена вся Європа, включаючи Велику Британію, Францію та Німеччину, які встануть на бік України. Будучи британцем, екстрасенс насамперед цікавився позицією своєї країни. Британія, за його словами, не залишиться осторонь конфлікту і розпочне постачання зброї на користь України, підтримуючи її в цей важкий період. Інші європейські країни також допомагатимуть Україні. Звичайно, зараз нас найбільше хвилює головне питання – коли це закінчиться, як це закінчиться. Тепер, коли Росія стала міжнародним вигнанцем, чи відступить Путін? За прогнозами Гамільтона Паркера, Путін продовжить війну заради власного іміджу. Гамільтон Паркер вже тоді, за 12 днів до повномасштабного вторгнення, стверджував, що в кінцевому підсумку армію Путіна українці виженуть. Але не відразу. В одному не зовсім виправдався його прогноз. За словами екстрасенса, уряд США за каденції Байдена не надасть Україні жодної військової підтримки. Однак Вашингтон протягом усього збройного конфлікту допомагає Україні. Щодо українців, екстрасенс знову мав рацію. Він заявив, що вони будуть битися як демони, захищаючи свою країну. У цьогорічному прогнозі Крейг Гамільтон Паркер прогнозує, що найближчим часом станеться щось, що змінить хід конфлікту. Я відчуваю, що війна в Україні може тривати, але в її фіналі Путін втратить владу, він буде хворий на той момент. Психічно хворий. Я відчуваю, що ситуація може вирішитися вже цього року, і ми побачимо смерть Путіна, заявив Гамільтон. Він пояснив, що конфлікт іде на виснаження. Він вважає, що відбудеться якась подія в Криму і приписує цій події велике значення. Ось політична підтримка західних країн може піти на спад. Крейг Гамільтон зазначив, що в нього погані передчуття щодо України. На листопад цього року він боїться, що Ерефія може застосувати небезпечну для всього світу зброю. Не виключає він і провокації на АЕС. І це непокоїть екстрасенса. Я думаю, чи не може Ерефія застосувати брудну ядерну бомбу, щоб звинуватити в цьому Україну. Це не буде ядерна зброя в класичному вигляді, а застосування радіоактивних елементів на одній з АЕС, сказав Гамільтон.
Британський пророк також відчуває зростання напруги на Близькому Сході. Він провіщає, що там щось станеться. Крейг Гамільтон Паркер пророкує революцію в Ірані. Але найстрашніше зовсім не це, а те, що Ізраїль може завдати удару по іранському радіоактивному об'єкту. Цього разу Крейг Гамільтон Паркер сказав про майбутнє Дональда Трампа. Він побачив поганого знаку, стверджуючи, що бачить чорну тінь. Провидець вважає, що Трампа хочуть прибрати з дороги, і сам провидець здивований, що все складається на користь Джо Байдена, людини, здоров'я якої не дає змоги йому командувати країною. Гамільтон Паркер каже, що він не бачить, що Трампа посадять до в'язниці. Він пророкує, що є дві жінки, одна з яких може стати президентом Сполучених Штатів – Кендіс Венс або Карі Лейк, і продовжить політику Дональда Трампа. Також провидець повідомив жорстке пророцтво щодо Франції, яку чекають складні часи, що він сам не згоден з політикою Еммануеля Макрона і з тим, як той вирішує. Він каже, що передбачає, що у 2024 році розпочнуться протести у Франції, які можуть стати початком кінця Європейського Союзу. Проте це підкреслює інше передбачення, яке було зроблено кілька місяців тому, коли новий Нострадамус сказав, що деякі події призведуть до нового президента Франції. Ще одне передбачення зробив Крейг Гамільтон Паркер. Третя світова війна може початися наприкінці 2024 року внаслідок аварії на Тайвані. Екстрасенс бачить жахливу провокацію на Тайвані, після якої ситуація може вийти з-під контролю. За словами Гамільтона Паркера, подію буде сплановано заздалегідь, після чого перебіг військових подій буде вже не зупинити. Провісник зазначає, що може статися щось подібне до зіткнення двох підводних човнів або аварії в повітрі, під час якої один літак підріже інший. Експерт вважає, що конфлікт стане наймасштабнішим, а участь у ньому серед інших країн візьмуть і Росія з Китаєм. Цей інцидент стане пусковим гачком. Він буде пов'язаний з Росією і Китаєм і стане найсерйознішою подією найближчими роками, яка відводить у бік український конфлікт, віщує Крейг. Крейг Гамільтон Паркер також бачить, що протистояння стане глобальним і триватиме близько 2 років. При цьому ситуація в Україні здасться лише чимось непомітним на тлі нової війни, запевняє провидець із Великої Британії.
За оцінкою Крейга, розмах конфлікту може бути досить великим. Я відчуваю, що це буде серйозною проблемою. Україна меркне порівняно з цим, передбачив Гамільтон. Однак він пророкує у всієї цієї ситуації щасливий кінець. Зрештою, все досить швидко закінчиться. Я відчуваю, що ситуація закінчиться новим Китаєм. Особливу увагу у своїх пророкуваннях Крейг Гамільтон Паркер присвятив проблемі нестачі продуктів харчування. Зараз людство зайняте військовими конфліктами і не звертає особливої уваги на дефіцит продуктів, що наближається. Влада у більшості країн світу про це просто не замислюється. Крейг Гамільтон Паркер, навпаки, вважає, що ця проблема наразі виходить на перший план, тому що вона породжує інші проблеми – соціальні бунти, безробіття, зростання злочинності, міграцію населення. Дефіцит продуктів відчують на собі не тільки країни третього світу, але й багато великих держав. Крейг запевняє, що від нестачі продовольства дуже сильно постраждає Китай. У Китаю є гроші, він буде скуповувати ресурси по всьому світі. Також екстрасенс зазначив, що можливо нова криза з міграцією в Європу і США через проблеми в продовольчому світі. Британський пророк радить запастися продуктами тривалого зберігання, щоб раптом спорожнілі полиці магазинів не стали для когось несподіванкою. Провидець вважає, що 2024 рік буде загалом дуже непростим для людства. Але у 2025-му вже багато що зміниться. Проблеми світу почнуть дуже сильно полегшуватися, і я бачу, що у 2025 році збереться щось на кшталт нової Всесвітньої ради. Зараз я не бачу Організації Об'єднаних Націй, я бачу щось нове. І в мене таке відчуття, що це якось пов'язано зі Сходом. Начебто Індія, Китай та інші східні країни будуть особливо сильні в цьому. Це буде об'єднання всього світу, але вже на Сході. І це буде велика сила добра, яка зможе принести у світ новий мирний період. Золотий вік передбачає Гамільтон. 2024 рік тільки почався, і ми побачимо, чи збудуться передбачення Крейга Гамільтона Паркера. А поки що ми молимося за якнайшвидше закінчення російсько-української війни з найменшими людськими жертвами. Миру нам всім, затишку і добра.